По наявності XC60 в комплектації Plus Dark. Це у нас версія B5, бензин 250 сил з м'яким гібридом. Колір Forest Lake, темно-зелений колір. Ось так виглядає. 19 легкосплавні колеса, світлодіодні фари, які вміють переключати ближні, дальні камери по колу, адаптивний круїз-контроль, моніторинг сліпих зон, безключовий доступ по колу на всіх дверях, а також на багажнику, камера в дзеркалах, дзеркала чорного кольору, також релінги чорного кольору навколо вікон, моніторинг сліпих зон. Повний привід, бензин. Додатково стартер-генератор на 48-вольтовій системі, який допомагає, коли рушаєте з місця. Докатка, все, що необхідно для заміни колеса. Все в комплекті, сидіння складається в рівну підлогу, багажник 500 літрів. Ось такий вигляд має другий ряд. Салон у нас чорна шкіра напа. Другий ряд з підігрівами. Підлокітник, воздуховоди для другого ряду. Аудіосистема Harman Kardon, пам'ять сидінь водія, а також пасажира, всі регулювання сидінь, подовження сідушки, регулювання зони попереку, регулювання бічної підтримки, накачується наклон, висота, це все повністю регульовано. Гарна аудіосистема, достатньо потужна, кришталева ручка КПП, запис кнопкою, автохолд. 26-й модельний рік у нас. Також сидіння у нас з перфорацією і вентиляцією, і підігрівом. Працювати може все одночасно, і підігрів, і вентиляція. Кермо з підігрівом, керування адаптивним круїзом, керування мультимедіа, сучасна приборна панель 12,3 дюйма з виводом Google Maps. Google Maps вже вмонтовані, мультимедіа на базі Android. Карти завжди присутні, камери високої якості, бездротова зарядка, фірмова кришталева ручка, оздоблення натуральний шпон, безрамкове дзеркало.